І Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Були повідомлення вранці з Херсону, що в місті були, було чутно вибухи. Як прокоментуєте ці повідомлення? І, власне, яка ситуація в цілому, можливо, щодо гуманітарної складової безпекової?
Ну, я зараз е, знаходжусь в Бериславському районі, е, де крок за кроком відновлюється нормальне життя. І в той же час е, по береговій лінії постійно здійснюються обстріли. Е, щодо обстрілів, Сили оборони України докладають всіх зусиль, аби російські війська нарешті зробили жест доброї волі з окупованої території Херсонщини. За це окупанти нещадно мстяться цивільному населенню. Вчора, як ви сказали, тридцять вісім разів обстріляли мирні населені пункти Херсонщини з артилерії, мінометів, ер ес зе ве та танків. Херсон ворог атакував дев'ять разів. Е, у місті через російські обстріли згорів магазин, також пошкоджені житлові будинки. Двічі була обстріляна будівля медичного закладу, пошкоджений головний лікувальний корпус та приймальний покій. Херсон ворог атакував дев'ять разів. У місті через російські обстріли пошкодження оселі херсонців. Ще один медичний заклад Херсонщини, по якому прицільно вдарила російська артилерія, станція швидкої медичної допомоги у Бериславі, де знаходжусь. Через російську атаку приміщення станції зазнали руйнувань, пошкоджень і автівки медиків. Легкі поранення отримав водій швидкої. На жаль, минула доба не минула без жертв і в Херсоні. Учора через російські обстріли поранення отримали двоє мирних жителів. Сьогодні день також неспокійний на Херсонщині. Вночі ворог обстріляв Берислав та Херсон. Зранку відкрив вогонь по Кізомису. А також під вогнем ворожої артилерії знову опинився Берислав та Херсон. В обласному центрі ворог поцілив у ботанічний сад, автовокзал та е, кіноконцертний зал «Ювілейний». Е, щойно е, у Великоолександрівському районі біля села Костромка у полі підірвалось дві людини. З ними зараз працюють медики. Це щодо загальної обстановки зараз.
Так, пане Олександре, ну виходячи з того, що ви зараз нам розказуєте, і з того, що ми знаємо, що обстріли не припиняються Херсона та Херсонщини, на вашу думку, окрім контрбатарейної боротьби, як іще можна убезпечити жителів? І чи будуються додаткові сховища на вулицях Херсона, чи повністю розміноване місто після відступу росіян?
Щодо Херсону, самого міста, Херсону обласного центру, то да, місто розміновано. Зараз займаємось е, е, бомбосховищами для мирних е, жителів міста та е, для збереження життя військових, е, будуємо укриття, е, займаємося безпекою та обороною.
А якщо говорити про ситуацію в цілому в місті, е, про що можете, ну, от, за вашими спостереженнями відзвітувати? Більше людей приїжджає, виїжджає, наскільки налагоджено життя в самому місті, мається на увазі вивіз сміття, можливо, аптеки, крамниці. І взагалі, якщо говорити про пріоритетність вашої роботи при посаді е, новій, то якими вбачаєте перші ваші кроки?
Е, перші кроки – це оборона та безпека людей, відновлення е, електропостачання, газопостачання, водопостачання жителям вже до окупованих е, територій. Е, це основні завдання, е, які перед мною стоять. Щодо е, ситуації в Херсоні, да, багато людей е, приїжджає і уїжджає на вечір, але е, все одно близько шістдесят тисяч громадян знаходиться в місті, аптеки, магазини е, і все, що потрібно, лікарні працюють е, в цілодобовому режимі.
Пане Олександре, чи багато зараз у місті дітей залишається?
Дякую. Достатньо багато, достатньо багато дітей. Всі вони навчаються на дистанційному навчанні, в укриттях. Намагаємось навчання їх, щоб було на достатньому рівні. Всі школи працюють.
А дитячі садочки працюють? Дошкільна освіта?
Ні, ні, дошкільна освіта повністю не працює.
Ні. Ну що ж, зрозуміло, ви ще з нами на зв'язку, так, пане Олександре?
Да, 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 да. Та просто тут зв'язок поганий, переривається.
Так, ми зрозуміли. Ми дуже дякуємо вам за розмову. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами. Сподіваємось, наступного разу вже буде у нас повноцінне включення з вами. Побачимо вас наживо.